Дидактична гра «Що зайве?». Вам необхідно розглянути предмети і визначити, що зайве і чому, порівнюючи їх за розміром, формою і кольором. Розгляньте яблучка. Яке зайве? Вірно. А чому? Тому що це яблуко велике, а всі інші маленькі. Розгляньте пірамідки. Яка зайва? Вірно. Чому? Тому що вона велика, а інші пірамідки маленькі. Розгляньте м'ячики, який зайвий? Вірно. Він великий, а інші м'ячики маленькі. Розглянь сонечка, яке з них зайве? Так, це великий жучок сонечко, а інші маленькі. Розглянь геометричні фігури та скажи, яка зайва. Вірно, це круг. Чому? Тому що в нього немає кутів, а у інших фігур куточки є. Розглянь, яка фігура тут зайва. Вірно, це жовтий круг. Чому? Тому що круг жовтий, а інші фігури зеленого кольору. Розглянь ці фігури, яка з них зайва? Вірно, квадрат. Чому? Тому що квадрат жовтого кольору, а інші фігури блакитного. Розглянь ці листочки. Це листочки кленові. Який з них зайвий? Вірно. Чому? Тому що він зеленого кольору, а інші листочки жовті. Що ти бачиш на картинці? Так, це овочі. Який з них зайвий? Вірно, це помідор. Чому? Тому що помідор червоного кольору, а інші овочі зелені. Подивись на цю картинку, що на ній зображено? Так, це фрукти. А який фрукт зайвий? Вірно, це слива. Чому? Тому що вона фіолетового кольору, а інші фрукти жовті. Поглянь на ці грибочки. Який з них зайвий? Вірно. Чому? Тому що він великого розміру, а інші грибочки маленькі. Молодці! Дякую за увагу!